Давно чула, але не вірила. Говорили, що в цьому парку є альтанка бажань. Але ж їх тут так багато, яка саме? У кого дізнатись? У руках букет з гортензією. Я просто йшла, милувалася і не помітила, як опинилася в альтанці. Озирнулася, ніби нічого особливого, та чомусь саме тут стало по-особливому тихо. Навіть люди ніби несподівано зникли. І я зрозуміла, це вона, альтанка бажань. Тут мене чують і розуміють. А моє бажання вже стало частиною цього місця, і воно обов'язково здійсниться. Тепер я знаю, це місце чекає на кожного, хто прийде з чистим серцем. Тут бажання знаходять свій шлях, і кожен може відчути, як мрії стають реальністю.